Обшук в окупованому Криму. Що закидають кримському татарину? Ваучери на житло. Яка категорія кримчан може їх отримати? Незаконні розкопки на окупованому півострові. Суд Варшави відхилив апеляцію на арешт російського археолога Бутягіна. Надягли кайданки, дали 15 хвилин попрощатися з родиною. У селі Глибокий Яр Бахчисарайського району Криму 12 лютого окупанти провели обшук у кримського татарина Нарімана Сейталієва, батька п'ятьох дітей. Про це Кримській солідарності повідомили його родичі. За словами дружини Зареми Сейталієвої, о 4:00 ранку до помешкання прийшли близько 10 силовиків. Чоловіку не дозволили зв'язатися з адвокатом і вивезли з дому. У нього вилучили документи, мобільний телефон та дві книги. Дружина каже, їх підкинули.
Так берет, он говорит, а что у вас, говорит, так много Коранов?
Ось так бере і каже: а чого у вас так багато Коранів? Я кажу, на подарунки привезла. І так бере, кидає на ліжко, віялом відкриває, а там дві книжки червоні. Я одразу кажу, це не наші книжки. А він, а чого ви так хвилюєтесь? Ви знаєте, що вони заборонені? Я кажу, а до чого тут заборонені чи ні? Я просто знаю, що в мене в будинку є. Ви кажете, що це наше, а це не наше. І взагалі, ваш співробітник у цю кімнату заходив.
Надвечір окупаційний суд Сімферополя арештував Сейталієва до 11 квітня. Йому закидають зв'язки з ісламською політичною партією «Хізб ут-Тахрір». Вона заборонена в Росії, але вільно діє в Україні.
Так, заява на житловий ваучер. Змінили статус в обробці. Заява була подана 1 грудня 2025 року. Я був 1957.
Артем Кисельов – військовий з Криму. Після окупації півострова офіцер ВМС залишив рідний Севастополь. Воював на Сході. Нині служить у Києві і мріє про власне житло.
Тобто там були ж декілька випадків, коли там дивляться, та-та-та-та-та.
Заявку на житловий ваучер від держави заповнив у перший день подачі.
Які я хотів вночі подати ще в 00:01. Але вийшло там зранку, і заявку прийняли, і була в очікуванні. Ну, я вже перейшов на інший етап, коли заявка пішла в обробцю.
У разі її схвалення Артем зможе отримати ваучер на 2 мільйони гривень. Ці кошти можна витратити на купівлю житла, як інвестицію в новобудову або оплату іпотеки.
Так, зараз я орендую квартиру, да, просто тут знаходжу себе речі. Особливо в військовий час, там, до 24-го року я тут був, ну, <laughs> може, там пару місяців, пару раз за рік, там, тиждень, там, місяць був. От.
То так я краще буду платити за свою квартиру.
Нині у програмі житлових ваучерів триває перший етап – подача заявок. Скористатися підтримкою можуть учасники бойових дій та люди, які отримали інвалідність внаслідок війни. Вони мають бути внутрішньо переміщеними особами, пояснює заступниця міністра розвитку громад та територій Наталія Козловська.
Людина не повинна мати судимості в контексті безпекових ситуацій. Тобто, якщо в неї є судимість, яка передбачає тяжкі злочини проти національної безпеки або за воєнні злочини, то, відповідно, вона отримати таку допомогу не зможе. Якщо говорити про те, які ще іншим є критерії, то відповідно до постанови таким критерієм є наявність житлової нерухомості на підконтрольній частині території.
Житла на підконтрольній Україні території для участі у програмі не можуть мати і члени родини заявника, чоловік чи дружина, і діти. Окрім того, не можна брати участь в інших житлових програмах та отримувати компенсацію в єВідновленні.
Нашою метою є не просто дати компенсацію, нашою метою є вирішити житлове питання.
Якщо людина підпадає під зазначені критерії, вона може подати заявку у додатку «Дія». Для цього необхідно оновити застосунок та перейти у розділ «Сервіси». Далі обрати послуги для ВПО та заяву на житловий ваучер. Там необхідно підтвердити склад сім'ї, отримати згоду від чоловіка чи дружини, заповнити анкету та поставити «Дія-підпис». Місцева комісія має ухвалити рішення протягом 30 днів.
1 грудня минулого року, відповідно, станом на зараз, ми в перші півтора місяці ми бачили великий наплив поданих заявок.
Та, за словами заступниці міністра, через великий попит можуть бути затримки.
І станом на сьогодні таких заяв подано близько 29 тисяч. Розуміючи, що протягом першого періоду часу була велика хвиля поданих заявок, ми розуміємо, що не всі органи місцевого самоврядування справляються з терміном, який визначений постановою. Але разом з тим ми дуже сподіваємося, що всі встигнуть розглянути всі заявки до того моменту, коли ми почнемо старт фінансування цього проекту, для того, щоб всі люди були в однакових умовах.
Заявку на житловий ваучер вже подали майже 800 кримчан. Понад 120 з них вже отримали позитивні рішення. У Міністерстві розвитку громад і територій кажуть, фінансування програми планують розпочати наприкінці лютого. Тоді учасники програми зможуть самостійно обрати населений пункт для купівлі житла. Кошти ж надійдуть на рахунок продавця або банку. Тим часом Артем ще очікує рішення від комісії, але вже розглядає варіанти, де б хотів жити.
Вже прописка внутрішньої безпеки там певних Дивився в Києві, ну, звісно, іноді подивлюсь в Одесі, бо хотілося б біля моря. Ну, а тут же залежить, де далі після військового стану війни я, ну, оберу свій там інший шлях, професію. Мрію, так, сьогодні я живу в Одесі, сьогодні там, завтра в Києві, ну, приміряю.
Але найбільша мрія, каже військовий, повернутися на рідний півострів.
Взяти його листи, які він там пише. В Криму будиночок на ЮБК.
Це було б класно. Це третя сторона, як були домовленості по хлопцям.
Ксенія Вапельник та Валерій Ратушнюк. Суспільне новини. Крим.
Апеляційний суд Варшави підтвердив законність арешту у Польщі російського археолога Олександра Бутягіна. Його підозрюють у проведенні незаконних розкопок в окупованому Криму. Про це повідомило медіа «Слава ТВ». Суддя пояснила, засідання стосувалося виключно першого періоду арешту, призначеного торік у грудні. У межах цього провадження адвокати Бутягіна намагалися домогтися зміни запобіжного заходу. Водночас суд наголосив, що тимчасовий арешт не є оцінкою дій археолога. Його взяли під варту для забезпечення екстрадиції та запобігання можливій втечі. Польські спецслужби затримали російського археолога 4 грудня, коли той прямував з Нідерландів на Балкани транзитом через Польщу. 23 грудня Україна офіційно надіслала запит до Польщі про екстрадицію Бутягіна.
В її прикрасах у Швеції в 24-му на фіналі Євробачення виступали Джері Хейл та Альона Альона. Катерина Тутєрова, дизайнерка прикрас, кримчанка з чуваської родини, яка ідентифікує себе українкою, розповідає, де бере натхнення для своїх робіт.
Це чарівна паличка, шпілька для волосся з барочною перлинкою. Вона мені наснилась. Якось я спала в укритті під обстрілами, і мені наснилось, що я її зробила.
Крім виступу на Євробаченні, Катерина створювала прикраси для Ukraine Fashion Week. Згадує, як отримала пропозицію зробити аксесуари для Джері Хейл та Альона Альона.
Вони залучали саме українських дизайнерів, українських митців. Моя ось ця техніка, як я працюю, мої матеріали, те, як олово дуже фотогенічне, воно дуже класно виглядає в кадрі, на сцені.
Сама вигадує і створює дизайн по пам'яті, без ескізів, а потім сама паяє.
Я побачила в інтернеті ролик, як паяльником роблять там штучку одну. Я взяла в друга паяльник, я пару тижнів посиділа, там ним погралась. І в цілому все, що я робила, ну от як я задумувала щось, воно все виходило.
Катерина народилась в Бахчисараї, каже, її батько з Чувашії, а мама з Республіки Комі. Попри російське походження батьків, дівчина з дитинства мала проукраїнські погляди. Коли росіяни окупували Крим, першокурсниця ТНУ вирішила виїхати до Києва.
Батьки сказали довчитись дома, тому що це поряд з домом. Ну, я закінчила там четвертий курс з горем пополам. І Ну, там просто неможливо було знаходитись.
У Київ переїхала за 3 роки після окупації. Вступила на магістратуру до Києво-Могилянської академії, вчилась на культурологиню.
Ну, це місце мене перевиховало, довиховало. Тут найглибші мої знання були здобуті, найцінніші.
Під час навчання зрозуміла, що її покликання – мода. Працювала візажисткою, СММницею, моделлю, а вже після повномасштабного вторгнення вирішила створювати своє.
Але я посиділа під обстрілами і подумала, що, типу, якщо я помру, про що я буду жаліти? Вот. І я подумала, що я буду жаліти, що я так нічого в моді і не зробила серйозного.
Нині Катерина продовжує експериментувати та створювати авторські вироби. І мріє, щоб в її прикрасах вийшла на сцену Леді Гага. Валерія Церна, Павло Загорнян, Суспільне новини, Крим.